Сьогодні в Буській асоціації інвалідів зібралися діти з особливими потребами і їхні батьки на майстер-клас по крашенню писанки. Так як в нас скоро наближається Великоднє свято, і ми хочемо щось зробити приємне для діточок.
Котилася писанка з гори на долину, пишалася над рікою гілка України. З давніх давен ми не забуваємо традиції про наших дідів, прадідів, родичів писанка. Так, з давніх давен ми повинні ті традиції шанувати, святкувати до Дня Христового Воскресіння. Адже Христове Воскресіння – це радість, що сповіщає нам веселу новину. І ми повинні з нагоди Христового Воскресіння робити акції «Подаруй солдату писанку».
Зібралися в асоціації інвалідів, щоб провести майстер-клас з писанкарства. Діти малюють писанки, які потім будуть класти в свої великодні кошики і святити на Пасху.
Писанка — народна традиція, давня-давня, дуже давня, то є захист родини. І, між іншим, писанки в святковій одежі, в вишиванках завжди малювали і вночі, щоб ніхто не бачив. Що писали, треба було обов'язково комусь посвячувати. От писали ту писанку, значить, там Олі, друга писанка була там Марії, чи там цього, розумієте.
Якщо є ружа одна, чи велика, чи малесенька, якщо на дві на писанці, то є означає символ сонця. Якщо на даній писанці є чотири ружі, то означають зорі. Якщо на писанці ружа закінчується сосонкою, означає рослини. І виходить, що якщо сонечко світить і рослини, то означає ріст, добробут. Також кожен колір на писанці має своє значення.
Жовтий символізує всі зорі і сонце, які є в нас, і означає врожай, достаток. Червоний колір – це колір любові, означає благополуччя. У нас тут є чорний колір, то є символ землі, він означає родючість. І таку писанку можна подарувати комусь, якщо ти хочеш комусь побажати щось гарного.